ВАІГАШ, глава 46. Ісраель вирушив у дорогу з усім, що в нього було. Прийшов у Беер-Шеву і приніс жертви Богу свого батька Іцхака. У нічному баченні Елокім покликав Ісраель: Яаков, Яаков! Той відповів: Ось я. Я Бог, сказав Всевишній, Бог твого батька, не бійся йти в Єгипет, бо там я зроблю тебе великим народом. Я піду з тобою в Єгипет, і я ж виведу тебе звідти. І Йосеф своєю рукою закриє тобі очі. Яков вирушив у дорогу з Беер-Шеви. Сини Ісраеля везли свого батька Якова, своїх дітей і дружин у возах, які прислав за ними фараон. Вони забрали свої стада і майно, яке придбали в землі Кнаан, і прийшли до Єгипту. Яков і весь його рід разом із ним. Яков привів із собою до Єгипту своїх синів і онуків, дочок і онучок, всіх своїх нащадків. Ось імена синів Ісраеля, які прийшли в Єгипет: Яков і його сини. Первісток Якова Реувен, сини Реувена Ханох, Палу, Хецрон і Кармі. Сини Шімона Ємуель, Ямін, Огад, Яхін, Цохар і Шауль, син Кнаанки. Сини Леві Гершон, Кегат і Мерарі.
Сини Єгуди: Ер, Онан, Шела, Перец і Зарах. Але Ер і Онан померли в землі Кнаан. А ось сини Переца: Хецрон і Хамуель. Сини Іссахара: Тола, Пува, Йов і Шімрон. Сини Звулуна: Серед, Елон і Яхлеель. Це сини Леї, яких вона народила Якову в Падан Арамі, як і його дочку Діну. Всього 33 людини, нащадки Яакова. Сини Гада: Ціфьон, Хагі, Шуні, Ецбон, Ері, Ароді і Арелі. Сини Ашера: Імна, Ішва, Ішві, Бріа і їх сестра Серах. Сини Брії: Хевер і Малкіель. Це сини Зілпи, яку Лаван дав у служниці своїй дочці Леї. Вона народила їх Яакову, 16 осіб. Сини дружини Яакова Рахелі: Йосеф і Біньямін. У Єгипті у Йосефа народилися Менаше і Ефраїм. Їх народила Аснат, донька Потіфери, жреця міста Он. Сини Біньяміна: Бела, Бехер, Ашбель, Гера, Нааман, Ехі, Рош, Мупім, Хупім і Ард. Це сини Рахелі, нащадки Яакова, загалом 14 осіб. Сини Дана: Хушім.
Сини Нафталі – Яхцеель, Гуні, Єцер і Шілем. Це сини Більги, яку Лаван дав в служниці своїй дочці Рахелі. Вона народила їх Якову. Всього 7 чоловік. Усього нащадків Якова, які переселилися з ним до Єгипту, крім дружини синів Якова, 66 осіб. Синів Йосефа, які народилися у нього в Єгипті, 2 людини. Весь рід Якова, який переселився до Єгипту, 70 осіб. Єгуду Яков послав перед собою до Йосефа, вказувати перед ним дорогу в Гошен. І прийшли вони в землю Гошен. Йосеф запряг свою колісницю і попрямував у Гошен назустріч своєму батькові Ісраелю. Він постав перед батьком, обійняв його і довго ридав у нього на грудях. Сказав Ісраель Йосефу: «Тепер, після того, як я побачив тебе, можна мені й померти, адже ти живий». Своїм братам і всьому роду свого батька Йосеф сказав: «Піду, розповім фараону, скажу йому: мої брати і весь рід мого батька прийшли до мене із землі Кнаан. Ті люди пасуть овець, вони скотарі, привели сюди свою дрібну і велику худобу, все, що у них є. А коли фараон покличе вас і запитає, чим ви займаєтеся, То скажіть: ми раби твої з юності й донині були скотарями, як і предки наші. Тоді ви залишитеся жити в землі Гошен, бо для єгиптян огидний кожен, хто пасе овець.